Напередодні вихідних у столиці пройшов спільний з'їзд УДАРу та "Солідарності", в роботі якого взяв участь президент України Петро Порошенко. Головою об'єднаної політичної сили обрали Віталія Кличка. У інтернеті з'явились повідомлення про те, що деякі регіональні організації УДАРу не задоволені злиттям. Проте на з'їзді такі думки не прозвучали.
Об'єднати різні партійні фракції в Раді зараз неможливо юридично. Тому логічним рішенням у згуртуванні демократичних сил стало запрошення Віталія Кличка і його політичної сили «УДАР» об'єднатися з блоком Петра Порошенка «Солідарність». Віталій Кличко отримав пропозицію очолити оновлену партію. Партійці підтримали його кандидатуру.
Процесс объединения начался еще гораздо раньше. Мы вели переговоры, общались с ребятами, предлагали им участие в наших общих кампаниях. Мы помним объединительный процесс перед выборами в 2012 году, когда демократические силы объединились в одну сильную команду и пошли на парламентские выборы. Поэтому мы полностью поддерживаем объединительный процесс и считаем, что мы сможем тем самым получить демократическое большинство в новых советах.
Роман Каптелов особисто відвідує всі регіональні організації партії «УДАР» та пояснює, що зараз люди вище політики. Тому у об'єднаній партії перевагу надають сильним лідерам на місцях.
И нам очень важно, чтобы в этой совместной объединенной партии были только сильные кандидаты. Это партия победителей. Поэтому мой визит в Днепропетровскую область, чтобы посмотреть и оценить процесс объединения, чтобы не было недопонимания и все вопросы каждых членов наших партий, объединенной теперь партии, были учтены.
Партії «УДАР» і «Солідарність» блоку Петра Порошенко будуть разом йти на місцеві вибори і сформують єдиний партійний список.
По крупным городам, по районным организациям, там, где были сильные представители партии «УДАР», мы давно ведем совместную политическую работу. Это и Кривой Рог, и Никополь, и Новомосковск, многие районы области. Я думаю, что Днепропетровск также не станет исключением. На сегодняшний день у нас есть целый ряд согласованных позиций.
Об'єднана партія готує кандидатури у місцеві ради всіх рівнів. Остаточний список буде опублікований наприкінці вересня, як і належить за законом про вибори. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.